Вітаю вас, друзі! У мене в руках HyperX Alloy Rise 75 Wireless, бездротова версія крутої клавіатури від HyperX, яку я вже нещодавно оглядав. Тож сьогодні ми більш поверхнево пройдемось по загальним характеристикам та зосередимось на тому, що ж змінилось. Мене звати Володимир Бортюк, ви на каналі PlayUA, поїхали! В коробці у нас традиційно сама клавіатура в тканинному чохольчику, кабель Type-A Type-C довжиною 1,8 метри, комбінований пулер кікапів та свічів і інструкція з гарантією. HyperX Alloy Rise 75 Wireless має очікувано форм-фактор 75%, тобто у нас відсутній цифровий блок та частина клавіш, але стрілочки на місці, як і крутілочка гучності. З нового перемикач режимів та магнітний слот для зберігання бездротового приймача. Власне, клавіатура у нас бездротова та підтримує всі платформи, включно з мобільними Mac та консолями. Єдине, що трохи сумно, користувачі macOS, як і всюди, не матимуть можливості керувати систему через хоткеї, типу зміни гучності і так далі. За заявою виробника, акумулятора вистачить на 80 годин роботи з увімкненою підсвіткою та до цілих 1500 годин з вимкненою. І це, я можу вам сказати, ніфіга собі. 2 місяці від одного заряду – це дуже поважно. Якщо ж хочете зійтись десь посередині, не забудьте увімкнути адаптивну яскравість підсвітки, якою керує вбудований датчик освітленості. І батарею збережете, і діоди довше прослужать. Але в будь-якому разі, головне тут те, що весь цей час ви зможете насолоджуватись тайпінгом на червоних лінійних свічах від HyperX та мати всі ті ж 8 кГц polling rate у в дротовому режимі. До речі, про бездротові режими. Alloy Rise 75 Wireless вміє одночасно прив'язуватись до трьох Bluetooth пристроїв. Перевіряти стан батареї простіше нікуди. Натиснули на shortcut та побачили, як загоряються кнопки номерного ряду від 1 до 0 по одній клавіші на 10% заряду відповідно. Власне, цей та всі інші хоткеї можна побачити на передній грані PBT кікапів. По можливостям модифікації тут все без змін, повний порядок. Магнітний plate, як і бокові баджики, присутні. П'ятипіновий hot-swap сокет з північною орієнтацією діодів теж. Комплектний пулер кікапів та свічів все ще приємний в роботі. Робити цю клавіатуру по-справжньому своєю нереально легко і зручно, за що дякую. Програмне забезпечення HyperX Ngenuity дає вам практично повний контроль над клавіатурою та її функціями, регулювання підсвітки з купою ефектів, шарами ефектів, що накладаються, тощо, тощо, тощо. Можливість обирати напрям автояскравості залежно від освітлення навколишнього середовища все ще присутня. І це одна з найкращих функцій, як на мене. Мені, наприклад, якраз більше подобається бачити яскраве RGB в темноті, тоді воно дає найприкольніший ефект. Ремапінг клавіш теж є, макроси, звичайний ремапінг, FetchArt, ну і так далі. А от що неприємно, так це те, що крутілочку гучності досі не можна переналаштувати. Звісно ж, можна створювати нескінченну кількість профілів та прив'язувати їх до певних програм та ігор. Також у клавіатури є вбудована пам'ять, в яку можна зберегти цілих 10 пресетів. Ось так звучить ця клавіатура з різними свічами.
В порівнянні з моєю поточною механікою на тихих свічах та відкриванням баночки енергетика. Що я можу сказати? Класну клавіатуру зробили ще кращою. Якщо вам треба портативний бездротовий монстр з можливістю підключення до 5 різних пристроїв, якщо рахувати дріт, то ви за адресою. Якщо вам треба класна клавіатура для роботи вдома, в офісі чи на лан-турнірах вдень та вночі до 2 місяців від одного заряду, це все HyperX Alloy Rise 75 Wireless. Так, з великими можливостями приходить і велика ціна, але HyperX не хотіли обирати якісь компроміси, тож маємо те, що маємо. Пишіть в коментарі, як би ви кастомізували ось цю от радість, та не забувайте підписуватись та ставити лайки, якщо досі цього не зробили. А у мене на цьому все. Дякую за перегляд.